Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про ресурс, на якому можна створювати мультфільми або короткі ролики до сорока п'яти секунд за вашим текстом. Обов'язково потрібно зареєструватися на цьому ресурсі. Це ресурс безкоштовно, безкоштовний, на якому можна створювати три ролики протягом місяця, з кожної електронної адреси по три та п'ять ілюстрованих книг із казками. І так, коли ми зареєструвалися, то ми переходимо на сайт в своєму аккаунті. Ось мій аккаунт, ви бачите, це англомовний ресурс, але його можна перекласти українською мовою. Правою кнопочкою мишки перекласти українською. Українською. До речі, не дуже коректно перекладає, але все одно. Тут ви можете побачити ті відео, які раніше хтось до вас створював, які знаходяться в цій бібліотеці цього ресурсу. Натискаємо на кнопку «Генерувати» і переходимо на створення нашого мультфільму. Обираємо кнопку «Відео». Далі ось це віконце нам потрібно вставити, про що буде наш фільм, про що буде наша історія. Я підготувала ось таке завдання. Дівчинка Софія в українській вишиванки дарує всім перехожим усмішку, щоб у Міжнародний день щастя всі люди відчували себе щасливими. До Дня щастя, такий мультфільм. Так, обираємо е, українську мову. Так, можна обрати також формат, тобто, якщо ви будете дивитися з телефону, то краще обрати шістнадцять на дев'ять і з комп'ютера також. Далі, секрет. В кінці вашого тексту вам потрібно дописати українською мовою. Ось таке речення. Українською мовою. Щоб ресурс нам згенерував саме українською, тому що інколи без цього речення він генерує англійською мовою. І натискаємо на кнопку «Генерувати». Нам потрібно почекати тепер одну-дві хвилини, поки завантажиться дванадцять сцен. Після цього з'явиться відео з озвучкою українською мовою.
Ось відео згенерувалося. Ви бачите, що тут є завантажити відео вам на пристрій, або можна натиснути на кнопку «Поділитися», і таким чином ви можете скопіювати посилання і відправити це посилання будь-кому. Давайте переглянемо, що у нас вийшло за цим запитом, яке відео згенерувалося.
На вулиці міста весело гуляє Софія в українській вишиванці. Вона має сяйливу усмішку. Софія рухається вулицею, вітаючи всіх перехожих. Дівчинка дарує свою усмішку всім, кого вона зустрічає. Люди реагують на її щастя, починаючи посміхатись. Вулиця наповнена радісними людьми, які відчувають себе щасливими. Усе завдяки усмішці Софії.
Ось таке відео вийшло. Які ідеї для використання можна застосувати? Створити відеоказку, притчу, детектив за темою уроку, розкрити креативні компетентності учнів. Вони вигадують сюжет і персонажів історії, а ви потім створюєте цю казку. Або, наприклад, є якась історія, переказати почуту цю історію своїми словами, доповнити і запропонувати інший фінал, створити інший фінал. Ось так, такий цікавий ресурс, і я думаю, що дітям також це сподобається. Я застосовувала цей ресурс як вчитель інформатики на своєму уроці, і дуже цікаві несподівані історії були запропоновані учнями. Бажаю вам творчого натхнення і до нових зустрічей!